Робила на заводі маляром. Робили всі ліповські дома, е, стяжку робили. Чого я із палкою від малярки? Вікон, вікон немає, через вікна раствор заливають, а ми в, в, у чоботях резинових цибулю полола, виноградник був. Муж на заводі погиб на ліпі, током убило. Ну, от так і прожила. Таня помагав мені у всьому. Я дуже їй вдячна. Я нікуди не хожу, от бачите, скільки вона мені скупилася, що я прошу. І шторки постирала, і допомагає і в квартирі убрати, і, і посуду помити. Щоб було з ким душу злити, як не можеш вийти на вулицю. Бува так ноги крутять, що не рад нічому. А Таня прийшла і все. Принесла, що заказали, порадили, що в городі розказала. І дай Бог, щоб війна та закончилася, та проклята вже, скільки він той Путін буде нас уже тероризувати.